На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Завихрило, завістило, знов прийшла до нас зима. Давайте разом з вами згадаємо всі зимові місяці.
Зима. Грудень. Грудень кутає нам груди, сніг лежить уже усюди. З подарунками і піснями Миколай іде полями. Січень. Січе січень дрібним снігом, пахне в селах свіжим хлібом, димом, щастям, колядою, святом радісним, зимою. Лютий. Лютує лютий кожну днину, бо час зими летить без спину, і всі чекають на той час, коли прийде весна до нас.
Як відомо, зима – це найбільш холодна пора в році. Як же природа переживає такі морози? Грудень. У грудні погода дуже мінлива. То закрутить заметіль і холодом повіє, то відступить зима, ніби сил набирається. Земля поступово вкривається шаром білого пуху. Тонкий сніговий килим повторює кожен горбок і ямку на землі. Зима перед морозами вкутує сніговими шарфиками неслухняні трави. Грудень зазвичай похмурий місяць, і сонечко рідко визирає з-за хмар. Сильні морози бувають нечасто, тому річки не покрилися льодом, а ось озера вже починає сковувати лід. У грудні сонце піднімається зовсім небагато над горизонтом. Шлях сонечка невеликий, значить день короткий, а ніч довга. двадцять друге грудня – найкоротший день у році. Січень. Кажуть, в січні день додався на гороб'ячий скок. Суворий чарівник посріблив все навколо, дерева на узліссі, кожну травинку на полі. У морозний день можна побачити, як дрібні сніжинки повільно, немов у хороводі, кружляють у повітрі і виблискують на яскравому сонці.
Падаючий сніг зривається з висоти дивним водоспадом. У січні всюду лежить глибокий сніг. Подивіться, як міцно спить ліс під товстою білою периною. Якщо після відлиги потиснуть морози, то сніг перетвориться в міцний наст. Повільні річки теж закуті в крижаний панцир. Під дахами будинків застигли бурульки. У будинках можуть замерзнути вікна. А якщо скло замерзло не зовсім, то на ньому можна побачити дуже складний візерунок. Лютий – найсуворіший зимовий місяць. Кажуть, що лютий, якщо морозом не візьме, то всі дороги замете. Підніметься вітер, повалить сніг, розіграється справжня хуртовина, вмить засипле всі стежки, так що й шляхи годі шукати. У будинків снігу навертає по самі вікна. Хоч і холоднече на дворі, але сонечко пригрівати починає. Якщо під дахами будинків висять довгі бурульки, то весна буде довгою. Вважається, що в лютому сонце повертає на літо, а зима на мороз. У лютому сніг щільний, злежаний. До кінця зими на озерах та річках утворюється дуже товстий лід. Тривала та холодна зима – це велике випробування для всіх мешканців дикої природи. Щоб пережити несприятливий час року, різні види тварин пристосовуються по-своєму. Зима – складний етап в житті кабанів. Тіло кабана покрите густою щетиною, щоб не змерзнути. Вони ходять стадом. Це кілька дорослих самок з їх різновіковим виводком. В стаді панує жорсткий матріархат, на чолі якого стоїть сама доросла та освічена самка. Дорослі самці або сікачі ведуть самотній спосіб життя, і тільки в грудні в шлюбний період вони приєднуються до стада, щоб продовжити свій рід.
Дорослі самки завжди напоготові, охороняють своє стадо. І тільки коли засвідчиться, що все в порядку, самі починають годуватися. Тваринам доводиться витрачати багато сил, щоб з-під снігу добувати собі їжу. Дорослі самки розривають сніг, щоб полегшити добування їжі поросятам. Основне харчування кабанів – рослинна їжа. З-під снігу вони викопують коріння та траву. В пошуках їжі стадо постійно переміщується. Але коли все безпечно і всі нагодовані, мама може дозволити собі і відпочити. Взимку зайцям роздолля, по пухкому снігу вони ходять, як у валенках, а по насту мчать стрілою на своїх лижах-лапках. Ніхто їх не наздожене. Люди так і кажуть, зайця ноги носять. Днем небезпечно зайцю бігати по лісу. Він сидить у норці і ховається від усіх. Чи сидить під сніговими білими кущами в білій шубці. А ось ввечері виходить зі своєї хованки поїсти та побігати досхочу. Їсть заяць взимку гілки дерев, кору молодих берізок та верб. А дуже любить заяць гірку кору молодих осинок. Зуби у зайців дуже гострі, як ножиці. Ось таке життя у зайця взимку. Лиса до зими ретельно готується, відрощуючи собі теплу шубку. Хутро в неї стає длиннішим і стає лисичка взимку ще краще. Зазвичай лисиці люблять жити на високогір'ях, але з наступанням зими спускаються в затишні долини, зимуючи не в норах, а на високих лігвищах снігу. Найбільше лисичка любить взимку полювати на мишей. Цікаво, що лисиця чує мишачий писк на відстані двісті п'ятдесят метрів. У січні та лютому у лисиць починається шлюбний період. Ось тоді вони і підшукують для житла постійне місце, облаштовуючи нору для майбутнього потомства.
І для вовка зима теж не робить винятку. Утруднення пересування, необхідно шукати їжу в морози і недоступність різних плодів змушують вовків напружувати всі сили. Майже найстрашніше для них може бути тільки зустріч з мисливцем. Вовки в зимовому лісі виживають багато завдяки своїм умінням та інтелекту. Для них природним є загнати звіра в бурелом або в сніговий наст, де він швидко пораниться, і тут вони його вже нікому не віддадуть. Лосі. Взимку лосі їдять хвою, гілки верби, обгризають кору. Вдень один лось може з'їсти до тридцяти шести кілограмів корму. Крім рослинності, їм потрібна сіль, яку вони шукають на солонцях. Іноді навіть зустрічалися випадки, що лосі взимку злизували сіль шосейних доріг. Найчастіше лосі живуть осіло. В тих місцях, де опади взимку досягають сімдесяти сантиметрів, здійснюють переходи туди, де сніговий покрив поменше. Подорож лосів триває з жовтня по січень. Як ви думаєте, взимку можна почути пташиний спів? Так, можна, бо цей гомін влаштували зимуючі птахи. Зараз ми з вами познайомимося з кількома зимуючими птахами. А які птахи зимують, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається... Так, горобчик. В лісі лине дивний звук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, гострий дзьоб, як молоток. Тук-тук-тук, цок-цок-цок. Буде лісу помагати працьовита пташка. Вірно, дятел. Крізь зимові замітілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки снігури.
Жовтогруді пташенята просять хліба в двір їм дати. На морозі мерзнуть щічки, прилетіли це, звісно, синички. У ворони сестра є, вранці рано устає, по дворах курчат шукає, украде та утікає. Так радійка білобока, всі зовуть її. Так, сорока. Важко доводиться птахам узимку. У морозну ніч голодні ослаблені птахи легко замерзають. Але не сильний мороз лякає птахів, а голод. Тому дуже важливо підгодувати птахів взимку. Влаштовуйте годівниці в садах, парках, скверах. Птахи прилітають до годівниць і скльовують не тільки залишені вами насіння, зерна і хлібні крихти, але і комах-шкідників на розташованих поруч з годівницею деревах і чагарниках. А зараз ми перевіримо, наскільки ви уважні, і пограємо з вами в сищиків. Як ви думаєте, малята, чиї сліди ви тут бачите? Ну як, вгадали? Багато дітей відносяться до зими дуже позитивно. Більшість з них просто обожнюють зиму, тому що саме тоді можна грати в сніжки, кататися на санках та льодянках, робити сніговиків і різні снігові фігури. Зима чарівниця, бо тільки зимою приходять до дітей справжні чарівники. Це і Святий Миколай, і Дід Мороз. На згадку про чудову зиму пропоную вам зробити чарівну зірочку. І хай вона здійснить ваше найзаповітніше бажання.